Зроби велику писанку. Саме під такою назвою в сквері Козицького пройшов молодіжний флешмоб. Більше 50 студентів і старшокласників, які відгукнулись на заклик у соціальних мережах, одягли на себе пакети і стали у коло, що нагадувало форму писанки. Згодом усередині почали утворюватись візерунки. Організатором проведення флешмобу став студентський парламент Вінниччини. Таким чином молоді політики хотіли привернути увагу жителів міста до національних обрядів та звичаїв.
Ми показали наочно людям усім, що зараз використовують поліетиленові наклейки. І символічно зобразили це тим, що люди одягнули на себе поліетиленові мішки. І тим, коли ми їх зняли, ми зазвали людей, щоб вони не використовували поліетилен, а саме використовували народні масла, пензель і робили писанки.
Самі ж учасники акції розповідають, що традиції писанкарства досі живі в деяких сім'ях. Вони гуртують навколо себе декілька поколінь та створюють атмосферу свята.
Для нас взагалі в нашій сім'ї виготовлення писанки – це не те, що якийсь як обряд, але такий звичай, який згуртовує сім'ю. І ці пакетики, ми теж вважаємо, що вони не досить доцільні, а саме можна використовувати якісь рослини, можна використовувати різні фарби. Тобто це і цікавіше, і це більш навіює якесь свято.
Це було мистецтво, це є, зараз залишається мистецтвом. Але на одному етапі люди просто прийшли трошки до чогось легшого, щоб наклеїти і все. І не займаються тим, чим займалися наші прадіди. А це було традицією. І ми повинні зберігати наші традиції. Якщо вони у нас є, ми повинні їх ліліти і завжди якби виконувати.
Ми не повинні забувати історії свого народу, адже традиція писати писанки сягає своїм корінням в сиву давнину, коли людина була неподільна з природою, і тоді кожен символ, вималюваний на писанці, мав своє значення, адже недаремно старі люди говорять, як в народі перестануть писати писанки і гріти діда, тоді кінець світу настане. Тетяна Соловей, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».